Знаєте, після двадцяти років подружнього життя секс схожий на фігурне катання.
Саме так. Ну диви. Чотири хвилини рухів, потім десять хвилин <coughs> екання і все, заслужені оплески.
Отже, уявіть вечір в такій родині.
Кохана, привіт.
Привіт.
Що ти стоїш, быстро лягай в кровать.
Ти що, Макдональдс заказав?
Ми що, в кроваті тільки Макдональдс їмо?
Ну, в основному.
Зараз, коротше, киця буде таке, чого в нас не було дуже давно, а коли було, було просто великолепно.
Тисяча від Зеленського?
Та при чому тут тисяча? Я тобі інтим предлагаю.
Ти що, Юра?
Ага.
Психанув, да?
Ну, чуть-чуть, да?
Просто в нас так давно не було, що ти забув, що слово інтим називається секс.
А, ну да.
Кстати, Юра, коли був останній раз?
Последній раз?
Хм.
Ну, ще до появи квадроберів, здається.
А якщо не вийде?
Мислі не вийде.
Ну, щось не пойде.
Та не вийде. Коротше, розказую секрет. Я був у психолога.
Ага.
От, і психолог мені сказав, що потрібно відновити кожен момент першого разу. Знаєш? І тоді все вийде. А?
Юр, а як ми зараз можемо відновити кукурудзяне поле на Одеській трасі і ЗІЛ, забитий качанами?
Що?
То був не ти.
Що?
Та я шучу, шучу, Юрочка, я пам'ятаю, це було в Палаці України на виступленні Віктора Павліка. Звісно, я все пам'ятаю.
Да. Я пам'ятаю, що ми такі сиділи з тобою, такі цілувалися, а він співав «Ні обіцянок, ні пробачень». Да. А потім такі, знаєш, закрутилося щось таке, знаєш, кудись побігли щось. І сталося само собою.
Да. Ну, де ти зараз Павліка візьмеш?
А за це не переживай. Вікторе Франковичу, заходьте!
О, Боже! О, Боже!
Тихо, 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 тихо! Людину не поламай, людину не поламай! Бажаємо здоров'я. Бажаємо.
Я ж спотіла, ти що?
Клас.
А де, як ти його оце договорився?
А я йому життя спас.
Як ти йому спас життя?
Ну, я йому сказав, цю шаурму їсти не треба.
О.
Да. Ну, він спочатку казав, що ні, то ну що, я кажу, да ні, ну повірте, не треба. Я просто цю шаурму десять років роблю. Знаю, що говорити. Коротше, в нього дуже мало часу. Віктор Франкович, ну, як договарювалися, да? Лягай, быстро, лягай.
Ого, капець якийсь.
Поїхали.
І ще два тижні. І запалає.
Стоп! Юр,
Що таке?
він дивиться на нас.
Ну, как би для нас же співає, ну.
Ну, я не можу, я не настроїться. Як представлю, що він дивиться, мене так чуть-чуть. Это, ну, скажи, хай не дивиться.
Ти серйозно?
М.
Фу, Вікторе Франкович, я вибачаюсь. А можете отак одіяльце потримати, будь ласка? Отак от. Ну, щоб не дивитися. Чуть-чуть повише, отак. Ага. Нічого не видно. Поїхали!
І ще два тижні. І запалає.
Стоп! Юр, я подумала, може, хай лучше дивиться.
Що на цей раз?
А що? Такого ніколи не було. А тепер надивиться, може, надихнеться і якусь хітяру напише про нас.
А якщо він не дивиться, більше взагалі співати не буде?
Є шанс. Ні, тоді не треба, хай все як є.
Не треба. Вікторе Франковичу, поїхали!
І ще два тижні. І запалає.
Стоп!
Та що таке?
Юр, він на коврику стоїть.
Що? Ну да.
Він взутий.
Ну да, взутий.
Я не можу, Юр. Я той коврик пилісосила сьогодні півдня. Скажи, хай роззується.
Ти що, серйозно? Ти мені предлагаєш ще стояти і Віктора Павліка роззувати?
Хай сам розується. Ну, не розується, тапочки йому дай.
Вікторе Франковичу, я вибачаюсь. Ми просто хочемо, щоб ви були як вдома. Можете одягти, будь ласка. Так, нормально?
Ну, хорошо, йому йде.
Все?
Да.
Починаємо!
Давай.
Вікторе Франковичу, не відволікайтеся на зайчиків. Поїхали.
І ще два тижні. І запалає.
Стоп!
Що?
Що то не палає? Чогось не хватає. Знаєш, що треба?
Що?
Надо відновити, напевно, абсолютно все, що там було в той перший раз. Ти в чому була одягнена?
В красній сукні.
В красній сукні. А ну-ка.
Така.
В красній є. Ця?
Да.
Одягай.
Ти що, приколдеса? Я... Це скільки років назад було, я в неї не влізу.
В смислі?
Ну, воно ж маленьке вже.
Віктор Франкович, у вас який розмір?
Юра!
Що? Фу, господи, таке предлагаю, вибачте, будь ласка, таке. На, ну хоч так просто, отак, на.
Юра, давай.
О, ідеально.
Считається.
А ну, Вікторе Франковичу, поїхали.
І ще два тижні. І запалає.
О, працює, давай, давай, давай. Давай, давай.
Пожежа сонця у жовтім клені.
Стоп!
Що?
Чуть-чуть запалало і перестало. Так, а ну давай вспоминай. Що там ще було? Так, ти була в червоній сукні, співав Віктор Павлік, ми цілувалися. О! Твоя мама спала в сусідній кімнаті і хропіла.
Ти що, предлагаєш мені зараз в Ніжин їхати маму привезти? Ти нормальний?
Та при чому тут це? Мені конкретно потрібно таке потужне гортанне хропіння. Понимаєш?
Ну, мені подхрапувати чи що?
А що тобі? Що, ми не можемо сусідів попросити?
Ну, йди проси.
Шановні сусіди, дуже велике прохання про допомогу. Я вибачаюсь. Хто храпить? Є? Можете, будь ласка, похрапеть? У вас аж нос трясется. Хорошо, а ну давайте ще раз. Ідеально, держіть, держіть. Мікрофон держіть, тільки близько, близько, так, давайте. Акуратно я завожусь. Все. Так, храп є. Значить, зараз Віктор Павлік почне співати. І отаке гортанне, конкретне таке хропіння прям в такт. Добре? Все, отлично. Ірочка, що там ще?
А, ще що було? Помниш, ще сусід з п'ятої квартири дрелью сверлив, а сусідка по батареї барабанила їм.
Да, пам'ятаю, так, нам нужна дрель.
Це було точно.
Дрель. Ага. Так. Жіночка, я дуже прошу, пробачення. Умієте цією штукою пользуватися? А ну, работає. Держіть мікрофон, прям рядышком. Давай. Ідеально. Ох, отлично. Держіть, це вам. А ну, давайте спробуємо. Давайте хропіння. Дрель. І громче, громче, громче. Що? Все разом тепер. Стоп, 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 не надо.
У вас щось терчить. Працює, все працює.
То не про вашу честь, Юра, сюди. Помниш, ще сусідський мальчик у нас Ромочка? Ну, йому тоді, правда, п'ять годиків було, і він п'ять разів кричав: «Мама, я покакав!» Точно.
Сейчас найдем. Скажіть, будь ласка, ви в дитинстві какали?
Капітально.
Кричали?
Капітально.
Можете зараз таким дитячим голосом якимось таким закричати: «Мама, я покакав!»
Мама, я покакав.
Я дуже радий за тебе. Держи. Так, давайте ще раз. Храп, дрель, стук. І мама, я покакав. Давай. Три, чотири.
Мама, я покакав.
Стоп. Работает. Чуть-чуть пошло, ты прав.
<laughs> Так, чекайте, це був двохтисячний рік, да? Пам'ятаєте, тоді кричали «Кучму геть»? Пам'ятаєте в той час? Зараз усіх сусідів, з усіх під'їздів. Прошу кричати «Кучму геть». Давайте порепетируємо. Три, чотири. Так, ідеальненько. А давайте ще раз. Три, чотири.
Мамо, я покакав.
Стоп. Стоп. Не давите, пожалуйста. Значить так, зараз ми це починаємо, а потім стартує Віктор Павлік і дай Боже, що все вийде. Вікторе Франковичу. Так, зараз, секундочку. Усі разом. Три, чотири.
Мамо, я покакав. Мамо, я покакав.
І ще два тижні.
Мамо, я покакав.
І запалає.
Стоп! Стоп, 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 стоп.
Юра, що знову не виходить?
Ну, чого не получилось? Я все. Дякую. Дякую.
Юра, а я?
Що? Десь в наступному номері. Ваші оплески, народний артист України Віктор Павлік!